Буде друга частина, бо в мене пам'яті немає на телефоні. І в нас є iCloud, але в мене стільки відео, що я не можу нічого далі знімати. Вибачайте, буде друга частина. Мусила вже кавуна Бусі врізати, м'ясо вже з'їв, малинки поїв, взявся до кавуна. Так, от така малинка, тірамісу. На чому ми там зупинились? І я щось купила сьогодні отаке, та якби наш сирочок, знаєте, та косичка. Я дочитала, що це, здається, з Латвії. Я перший раз таке бачила в нашому Lidl. Я купила, останнє було вже. Так, цей сир про артішоки розказала. Купила ще, бачите, купила лаврушку, лавровий листочок. Це в Україну, це то, що сестра сказала, що вони буде їсти, там ще буде одна Світа. От отаке. Бачите, пише, що немає фарбників. І немає ароматизаторів. Бачите, от тут. Бачите, колоран, що немає фарбників. Ото такі різних фірм, не знаю. Ми таке не їмо, а мої їдять. У мене там є три Світи, і вони всі люблять. Самі Світа, там колись така була мода на Світу. Ім'я. От такі горішки, то, що вони мене попросили, то, що сестра сказала. Там, то не тільки це то, що з продуктів, але ще не всі, я вже раніше ще купила. От це. Бачите, яка гарна гвоздичка кольору, але така трошки підуставша, ну нічого, може відживе. І в нас ще появилася новинка. Я вже читала десь. От такий шоколад. У мене є на каналі розпаковка дубайського шоколаду, що ми в Дубаї і білий я була тоді привезла. У мене є таке відео розпаковка дубайського шоколаду. Перше. Ми то купили, я побачила, я купила, і ми розпаковували з дітьми, з моїми знайомими. От це є розовий, це є білий і це є чорний. Не знаю, молочний мілк. Так, молочний. Туркіш, ну, значить, це турецька фірма чи турецький шоколад. Я не дочиталася, чи воно є. Це по 5 євро, 40, німецьке. Ну, може, турецький якийсь там виробник, може, по їхній технології, не знаю. От, буде розпаковка. По 5 євро, наскільки я пам'ятаю, 4,99. Так, 4,99, бачите? Раз, два, три. І всі однакова ціна 4,99.
От таке. Про все розказала. А, ще, бачите, там є Red Bull. Це дочка п'є. В неї дуже така важка відповідальна робота, і деколи вона не може проснутися, то вона п'є. А, добре, що Буся мені підказує. І я ще купила от такі холодильник ящички. Бачите, отакі. На полички можна, можна в холодильник. Що от всі сирочки поскладали, все м'ясне, і більше, і менше. Тоже, здається, воно по 5 євро, якщо я не помиляюся. Бусь, ти вже наївся. М'ясо я мусила одне розпакувати, то що на борщ. Ти вже малини наївся. Вже вон кавун маєш. Буде. Молока зранку напився. От отакі, бачите, купила по 5 євро, здається. Зараз я подивлюся. Зараз я подивлюся, десь ціна я бачила. Що це таке 6 днів? Це м'ясо. 3,99. 3,99 воно коштує. От воно, бачите? Оце. За це все я заплатила 104,22. Про все розказала, бо часом не щось забуду. От оце дуже тірамісу добре, це можна зберігати без холодильника. Оце я сестрі передам. Це ні, це собі я купила і тут теж собі. А от отаке, що можна, воно дуже добре, тортик, воно дуже добре. Ну і оце можна, цей десерт теж, це без холодильнику. Що, Бусічка? У мене є холодильник, не знаю, де він, десь тут є. Де тут та сумочка? Холодець буде. Що, Буся? Ходи, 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 я мушу відставити, бо він наїдається забагато. Та, Бусь, то забагато, Бусь. Ти вже все поїв. Навіть малинки. Хоч ще мама може тобі дати малинку. На, можу дати йому малинку. Малинку дам, бо м'ясо ти вже дуже багато з'їв. Їсть малинку. На, на. На, хоче тулитися, він хоче любові, хоче тулитися. У нас отакий дуже тактильний котик, хоче тулитися. На, їж. Бачите, їсть. Це вже не перша малинка. Буде їсти. На. Малинку їсть мій котик. Зараз собі зараз кине, він зараз їсть. Я покажу, які там в мене квіти розцвіли, дуже дивні. Зараз. Ну як ще ті розпаковки ми не зробимо? Іменини вже минулися. От в нас 11 градусів, от 13:42. Я сьогодні не зранку ходила, бо були зливи. От зараз 11 градусів у нас холодно, дуже холодно. Ті дощі, зливи, прямо не дощі, а зливи. Та якби не 25 вересня, а 25 листопада.
Бачите, вже знову капає. Я як йшла, то я не встигаю тут прибирати. Мої квіточки. І ці теж відживуть. Сюди поставлю. От оце вже просинається, я вже багато раз. Порадьте мені, будь ласка, я вже дуже багато раз оце обрізала. Воно вже навіть було одна зацвіла. І вони... Що мені то робити? Я вже ж разів 4 обрізала ті листочки. От, Буся, Буся, перестань це робити. Їсть гвоздику. Він і свою має траву, свою траву не хоче. Дивіться, які в мене якісь дивні квіточки розцвіли, я купляла. І тепер вони розцвітають. Такі білі. Ось такі квіточки на другому поверсі там розцвітають. Босічка, він хоче гратися. Хоче тулитися, гратися. Бачите, хоч лягає, щоб його поглядали, щоб його поглядали, щоб його поглядали. Ото таке холодіна. Ще покажу, хто в мене є на каналі нові люди, дуже багато появилося. Я вам розкажу, що, бачите, я живу в Парижі. І отут катакомби, якщо ви щось читали, знаєте про катакомби, бачите, як їх загороджують. От тут у мене є вхід, але зимою видно його більше. Прямо такі металічні двері, але вони запаяні. І от, ну, не дуже таке запаяне, ну, ходити не можна, то катакомби парижські. Бачите, мій сусід щось там робив, ремонтував, дерева зрізував, і от оця старовинна стіна впала. Бачите, впала, він то вже повиносив, дякувати Богу, на машини то не впало. Але оце то є катакомби. От оце стіна, оце катакомби. Це показую новим підписникам. У мене з'явилися підписники. Я знімаю отакі розпаковки, отак. Це мої хобі, щоб ви розуміли, це мої хобі. Я не є ніякий блогер, але дочка сказала, що я блогер. То не вона, а її стиліст. Так, Бусічка, так. Я тільки що подивилась, там же у мене на Ютубі 176 тисяч переглядів. Боже, а там то я вже навіть не знаю, 300 тисяч чи скільки в Тіктоці. Ну так залетіло. От і так люди робляться блогерами. Легенько, тихенько жінка щось собі знімала, і тут такий хайп посипався на неї. Та Буся?
Та Буся, десь він там пішов. Бачите, моє хобі — це квіточки. Дуже люблю квіточки, їх вирощую. До речі, хейтери, березовий сік. Немає тут його, <laughs> немає. Він тут мінімум по 16 євро. І то коли сезон, а отакого немає. І завжди, що я прошу, мені рідко передають з України, передають. Обов'язково, це облігатуар, як французи кажуть, це березовий сік. І якщо приїжджають, така, що погода дозволяє, як зараз, то рошенівський, київський торт. Ну, маленький, а цього разу <laughs> щось я великий захотіла собі на голову. Та Буся. А, бігає. А, ще вам покажу оливку, дивіться. А ще те, я оливки вирощую. Вони вже достигають. Буся вже знизу поз'їдав, він любить то їсти, він любить всі овочі, фрукти, він то любить. Бачите, це оливочки такі вже в мене є, вони вже достигають. Це мені того року дочка на День матері це дерево подарила. Що в мене є виноград і ківі <laughs> на терасі. Ківі листочки вже скидає, тут такі були багато. Ну, воно ще не родило, це вже він 2 роки ще не родив. Цей теж виноград я такий купила. От він собі тут росте, виється теж. Не знаю, я не дуже вмію з виноградом. Але от він в мене є. От в мене є волошки, розові тут, сині, різнокольорові тут волошки. Бачите, вони отако відцвітають, насіння падає і вони знов будуть цвісти. Є ялинка, але була зима холодна, ялинка щось в мене примерзла. От таке. Будемо з вами знайомитися з новими підписниками. Та Бусь, ходи, вилазь зі стола. <laughs> Він хоче гратися, хоче гратися. Все буде це на дві частини, тому що я можу і сплюсувати, але то в мене не вийде, тому що в мене телефон знов забитий пам'яттю, і я ніяк не можу то все повиложувати. Та Буся. Все, послідній сирочок доїли. Все, живі, здорові, так сильно не переживайте, хейтери. А, ще отаку я купляю антибактеріальну рідину для посуду миття. Бачите, не показала. Молоко. Все, все, все ховаю в холодильник. 10 хвилин воно вже тут постояло. Чи трошки більше. От такі покупочки. Це прийдуть гості на свято, на Різдво, там. Ще день народження у мене в грудні буде, то ми будемо то відкривати. Все, всім гарного дня, смачного і всім цьом папа. Буся, скажи всім цьом папа.
Моє хобі ще вишивання. Бачите, я люблю вишивати. А це як була вагітна, вишивала, намалювала на полотні. Тут колись була така мода, 20 років з лишнім. Тако рушники такі були, і то відшивали. Але я не хотіла відшити, я сама собі намалювала. У мене є такий рушник. І от я собі вийшла, коли була вагітна. То в колясочку було, бабка моя, царство небесне, вона була модельєрка знаменита. То пошила таку подушечку, зробила там пух, пухова. То вже переробили, перешили її. Це я вишивала. Таке, щось таке, така ідейка. Собі намалюю. Тако я малюю і потім вишиваю. Або якщо така трошки щось складніше, колись вам покажу свої сорочки. Свої вишиванки, то я на папері розробляю і так вишиваю все ексклюзивно. То баба Марусі вишивала з маминої сторони, а то баба Євгенія, баба Генія. Оце. Дивіться, яке це баба Маруся вишивала, та що модельєрка. То такий хрестик мілі-мілі, мілі-міліметровий. Я не знаю, це такі два рушничка. Це я вишивала, коли була маленька, ще не знаю, що в школу ходила. Це моя дочка. Тут десь є наш песик Куба. Ото таке. Я люблю вазонки. Будемо знайомитися з вами. Вирощую навіть огірки, але цього року було холодно, у мене огірків не було. Отут таке, бачите, мені поробили. Весною воно гарно так розцвітає. Ота у мене є на другому поверсі різні. Підсушую, бо холодно. І сушарка така, та як купили не дешево, оця LG. То, але то два в одному, то не люблю я то два в одному, і я все одно мушу виставляти, бо воно таке, знаєте, сирувате. Так би, як було би сонце, не було дощу, то я виставляю на терасу, так виставила туди. Це моя коліжанка малює такі картини, відомий художник України, від спілки художників. Вона зараз вже представник, здається, президента там щось по культурі, Мурафа Тетяна. І це її картина. Колись покажу вам картини. Але дуже багато підписників нових, то покажу. Це теж її картина, це дуже складна, вона двостороння. Це іншого художника. І це її картина. Треба ще рамки. Ось таке. Так що таке. О, 12 градусів. Дуже холодно, я одіта сильно. Та бусічка.